Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Огляну для вас те, що ви просили. Косметика, догляд за обличчям та волосся. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Крем тональний бі бі вісімдесят вісім гривень. Туш від Ловіт п'ятдесят п'ять, чорна подовжуюча. Є ще ось така за п'ятдесят дев'ять. Глітер для обличчя сорок дев'ять. Туші для вій тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, двадцять чотири. Набір два в одному, помада та олівчик для губ вісімдесят вісім. Тінт двадцять дев'ять. Набір для ламінування брів сорок дев'ять. Вії накладні тридцять дев'ять одна пара. Клей для накладних вій двадцять дев'ять з пензликом. Олівчик з точилкою для губ сорок дев'ять. Олівчик коричневий з стругалкою двадцять дев'ять. Чорний двадцять дев'ять також. Блиск для губ кольоровий дев'ятнадцять. Тіні для повік тридцять дев'ять. Патчі для повік зелені вісімдесят вісім. Патчі під очі вісімдесят дев'ять. Основа гель під макіяж тридцять дев'ять. Крем тональний вісімдесят вісім. Тіні для повік шимером тридцять дев'ять. Набір консилерів три штуки, упаковка сорок дев'ять. двадцять дев'ять тіні для повік, десять кольорів. Така палетка дев'ять кольорів. Ціна п'ятдесят п'ять. шість відтінків, ціна тридцять дев'ять. Хайлайтер для обличчя два відтінки шістдесят дев'ять. Коректор з консилером від Сафі двосторонній шістдесят дев'ять. Тінь для обличчя з вітаміном С сто дев'яносто дев'ять. Засіб для очищення зони навколо очей з вітаміном С шістдесят чотири. Піна Пантенол заспокоює та глибоко зволожує шкіру. Ціна вісімдесят вісім гривень. Піна для делікатного очищення шкіри обличчя. Делікатно очищає та надає пружності. Ціна дев'яносто дев'ять. Ще така пінка є для проблемної шкіри для вмивання обличчя за сто дев'ять двісті грамів. Гель, який підходить для всіх типів шкіри, гель для вмивання сто дев'яносто дев'ять. Відлущувальний тонер для обличчя двісті двадцять п'ять. Маска для обличчя очищає та відбілює, ціна сто дев'яносто дев'ять. Пілінг для обличчя з молочною кислотою сто сімдесят дев'ять.
Сироватка для обличчя з вітаміном бе п'ять двісті сорок дев'ять. Сироватка ось така за шістдесят дев'ять, також з вітамінами. Сироватка освітлювальна для обличчя чотири в одному, п'ятдесят грамів, ціна вісімдесят вісім гривень. Крем для рук та нігтів, ціна тридцять дев'ять. Крем для рук корейського виробництва тридцять чотири, акція до шістнадцятого квітня. Вода міцелярна підходить для будь-якого типу шкіри, навіть чутливої. шістдесят дев'ять. Зая гель для очищення обличчя, листя мануки сто дев'ятнадцять. Крем огірковий вісімдесят вісім. п'ятдесят плюс сто шістдесят дев'ять проти зморшок, сорок плюс сто сорок три гривні. І є ще тридцять плюс за сто сорок п'ять. Для сухої та нормальної шкіри обличчя. Тонік для обличчя сорок дев'ять, тривале зволоження. шістдесят дев'ять пінка для вмивання, м'яке очищення. Пінка з пантенолом сто двадцять чотири, шістдесят дев'ять пінка від Ловіт для вмивання обличчя. Ємності косметичні сім штук дев'яносто дев'ять. Такий набір сорок дев'ять, три штуки упаковка. І по шістдесят дев'ять, тут також три пляшки. Спонжі косметичні скошені у чохлі сорок чотири. Маска для обличчя тканинна двадцять дев'ять. Маска гелева сорок дев'ять. Тканинна зволожуюча двадцять дев'ять. Кісточка косметична сорок дев'ять. Шампунь для жирного волосся Зая сто дев'ятнадцять, свіжість м'яти. Гель для душу Кашемір сто дев'ять. Подарунковий набір двісті дев'яносто дев'ять. Косметичка, піна для ванни, лосьйон для тіла та гель для душу. Є золотиста та рожева. Набір з бомбочками сто дев'яносто дев'ять. Маска для волосся шістдесят дев'ять, імбир та кофеїн. Маска від L'Oreal двісті сім гривень. Бальзами від Elseve сто дев'ять, шампуні по сто шістдесят дев'ять. Скраб для шкіри голови гранат та ментол дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Скраб цукровий двісті двадцять грамів дев'яносто дев'ять. Скраб пінно-сольовий шістдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Бальзам-кондиціонер для відновлення волосся сто дев'ять.
Маска зміцнювальна для волосся сто тридцять дев'ять. М'який безсульфатний шампунь сімдесят сім гривень. Кондиціонер для волосся Керасис зараз зі знижкою сто двадцять дев'ять. Є зволоження та оздоровлення чотириста мілілітрів. Шампунь для жирної шкіри голови також зі знижкою сто двадцять дев'ять. Містить сімнадцять типів білків амінокислот. сто двадцять дев'ять також кондиціонер для волосся. Пілінг кислотний два в одному для шкіри голови сто тридцять дев'ять. Сироватка для росту волосся чотири в одному сімдесят сім гривень. Двофазний кондиціонер, арганова олія та кератин вісімдесят чотири. Парфумований крем-гель для душу Тесорі сто шістнадцять. Гель для душу Зая сто дев'ять. Двофазний термозахист для волосся п'ятдесят п'ять. Зі знижкою зараз дуже хороший шампунь Керасис за сто п'ятдесят дев'ять. Ось такий варіант я собі придбала, дуже мені сподобався, має приємний аромат, гарно піниться і волосся після нього таке гарне, об'ємне та живе. Кондиціонер теж таку вартість, треба ще спробувати. Крем-гель для душу Біо тридцять дев'ять. Шампунь для волосся. Підходить для фарбованого та ослабленого. Ціна п'ятдесят дев'ять, двісті тридцять грамів. Парфумована вода для тіла двісті двадцять дев'ять. Є три аромати. Спрей міст для тіла малина та груша вісімдесят вісім гривень. тридцять дев'ять парфумована вода. Кавана Пінк жіноча сто сорок дев'ять. Ось така є за сто дев'ятнадцять сто мілілітрів та сто шістдесят дев'ять, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Рексона антипреспірант жіночий дев'яносто дев'ять. Рексона кулькова, ціна зі знижкою шістдесят дві гривні. Набір містів для тіла парфумованих, упаковка шість штук сто дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять аксесуари по догляду за тілом. Така упаковочка також дев'яносто дев'ять, чотири штуки. Роликовий масажер п'ятдесят дев'ять. Є ще ось такий ручний роликовий за п'ятдесят п'ять. Крем для депіляції тіла дванадцять в одному дев'яносто дев'ять. Пінцет скошений двадцять дев'ять. Набір щіточок для вій тридцять дев'ять. Дякую, що дивились, сподіваюсь, вам було цікаво. Економних вдалих покупок та гарного дня. На все добре!